Вітаю вас, друзі! Термінове повідомлення. Дзвін гримить, а росіяни б'ють у набат.
Колокол уже гремит. Мы бьем в набат.
Російський виродок Пригожин вже настільки став схожим на Гіркіна, що за риторикою їх точно не можна відрізнити.
Сегодня мы зашли в стадию кипения.
Шапками закидать не получилось.
Россия стоит на грани катастрофы.
Я уже говорил о том, что у нас провалилось все.
Дырочка уже сегодня.
Все крутится вокруг заднего прохода.
Лучше убейте меня.
Щодо його прохання, то я гадаю, рано чи пізно воно таки буде виконане. Ну а сам Пригожин вже, здається, не розуміє, навіщо так звана Росія починала війну і що буде далі.
Мы же пошли 24 февраля, мы что сделали-то? Мы превратили российскую армию из второй армии теоретически в мире во что? В какую? Мы вообще куда идем-то?
У Пригожина також є й дуже цікаве хобі. Він у себе на флешці колекціонує фото тисяч вбитих вагнерівців.
Пачками тысячи, тысячи, тысячи тел, которые мы вытаскиваем, кладем в гробы и отправляем по домам.
І він повторно ниє про те, що скоро вагнерівці можуть просто фізично закінчитися.
Приходим к тому, что ЧВК «Вагнер» заканчивается. Парни, записывайтесь в ЧВК «Вагнер». Мы просто скоро закончимся.
Російський виродок Пригожин дав дуже гучне велике інтерв'ю. І я розумію, друзі, вам неприємно бачити його пику, мені також. Але насправді це інтерв'ю варто було дослідити, хоча б для того, аби краще мати уявлення, що там зараз відбувається у наших із вами ворогів. Але, друзі, для початку ви підпишіться обов'язково на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Коли Пригожин давав інтерв'ю, то він для цього покликав до себе російського пропагандиста Семена Пегова.
Вы такие вещи говорите, отчасти их можно принять за революционные в каком-то смысле.
Семену Пегову Пригожин скаржився на російських пропагандистів, які роками дурили росіян, але з'ясувалося раптом, що до числа цих пропагандистів сам Пегов і входить. Він іще більше року тому казав, що окупанти от-от захоплять Мар'їнку та Авдіївку.
Потому что пропаганда везде говорит, русская армия наступает.
Но в центре нашего внимания сейчас непосредственно Авдеевка и Марьинка. Уже идут штурмовые операции непосредственно прямо сейчас.
Але менше з тим, чому власне Пригожин, який іще рік тому був не таким медійним, зараз почав активно роздавати інтерв'ю? Тому що він боїться українського контрнаступу, про що він сам і каже. І зараз він стверджує, що контрнаступ гарантовано 100% почнеться до 15 травня. Раніше він казав, що до 9 травня, а іще раніше він казав, що до 20-21 квітня.
Ну, до 15-го наступление будет просто вот 100%. У меня такое впечатление создается, что все ждут, когда к Рублевке подойдут.
Чому він так боїться українського контрнаступу? Бо він вважає, що російська армія до нього абсолютно не готова і критикує, багато критикує Міністерство війни так званої Росії.
Управления нет, обучения нет, вооружения поймешь, бардак везде полный, дисциплины нету никакой.
Особливо він скаржиться на російських солдатів, які, як він каже, приїжджають до лінії фронту, купують горілку і напиваються. Але у цьому винні, звісно, українці.
Они просто затариваются пачками водярой. Водяра, кстати, идет дешевенькая так, для того, чтобы они бухали здесь дальше. Не исключу, что это украинские все эти провокационные истории.
Кляті українці змушують росіян бухати, але було і ще дещо цікаве у цьому інтерв'ю. Всупереч російській пропаганді і офіційним заявам так званої Росії, Пригожин визнав, що росіяни на Донбасі проти України воюють із 2014 року.
И прошли небольшой конфликт 2014 года, собственно говоря.
Ну, где российская армия практически, ну, такой, пацаны местные, да, конечно, им помогали.
Да, абсолютно верно. Да.
Навіть пропагандист Семен Пегов намагався його зупинити, мовляв, не кажи, будь ласка, зайвого, але Пригожина вже було не зупинити.
Но Дебальцево, так, если по-честному говорить, у меня здесь сидит человек, который, собственно говоря, Дебальцево делал.
Та повернімося до нашої основної теми. Отже, Пригожин чекає, коли почнеться український контрнаступ, і ображається на Міністерство війни так званої Росії, тому що там ніхто не чухається.
Какая мы теперь армия в мире, если мы с малюсенькой Украиной справиться не смогли. И самое главное, еще раз, в ближайшее время будет контрнаступление. Никто не чешется.
Але ж це неправда. Ми ж із вами бачили, як росіяни розставляють пірамідки, які наша техніка може просто переїхати або об'їхати. Хіба це не допоможе?
Укрепрайоны так или иначе какие-то возводятся там. Прям видел строительные работы? Нет?
Строительные работы я видел, но эти укрепрайоны не помогут.
Паралельно Пригожин почав іще й здавати російських генералів із Міністерства війни, які допомагали йому.
У Мезенцева, кстати, порядочнейший человек.
Ну вот, ходят слухи, что его чуть ли не из-за того, что он Вагнеру помогал, уволили.
Да.
Днями на так званій Росії був скандал. Із посади заступника міністра оборони так званої Росії зняли генерала Мізінцева, який відповідав за забезпечення російської армії. І от виявляється, саме цей генерал допомагав Пригожину і з боєприпасами, і з вербуванням зеків.
Мезенцев был за то, чтобы давать боеприпасы Солдатам и не только ЧВК «Вагнер», и всем остальным. Мы же с ним делали этот проект по заключенным.
Виродок Пригожин вже кличе генерала Мізінцева до себе у Вагнер і одночасно здає іще одного російського генерала, який поки іще на посаді також заступника міністра оборони.
Криворучко обязательно. Если его не уволят, то боеприпасы будут производиться.
А вже ж найболючіша тема для Пригожина – це Бахмут. І раніше сам Пригожин казав, що вагнерівцям стали допомагати російські десантники. А тепер він каже, що це абсолютно не так. І знову критикує Міністерство війни.
Все мы поражаем. Поэтому вот надо забыть слово ВДВ что-то делает в Бахмуте или на окраинах.
Подразделения воздушно-десантных войск сковывают противника на северной и южной окраинах города и оказывают поддержку действиям штурмовых отрядов.
Он просто не понимает, о чем речь идет. Конашенкову надо хоть раз приехать и хоть в бинокль посмотреть вдаль, что происходит.
Ну і з Бахмутом у Пригожина усе пішло якось, м'яко кажучи, не за планом. Він то разом із Суровікіним запланував, що там будуть просто масово вбивати українців.
Вот мы сейчас берем Бахмут. Мы придумали брать Бахмут, чтобы перемолоть часть украинской армии.
Это вы вместе с Суровикиным придумали, да?
Это мы придумали вместе с Суровикиным.
І треба бути об'єктивним, росіяни і справді у Бахмуті створили для нашої армії багато проблем, але при цьому закінчуватись починають чомусь вагнерівці.
И ЧВК «Вагнер» через какое-то короткое время перестанет существовать. Мы уйдем в историю. Ничего страшного.
Причин цьому є декілька. Насамперед, головна причина полягає у тому, що вагнерівців використовують просто як гарматне м'ясо, але, на думку Пригожина, у всьому винне Міністерство війни, яке не дає боєприпаси.
Другая ситуация. Нам перестали давать боеприпасы вообще.
І хоча він сам розповідає, що начебто їм не дають боєприпаси взагалі, зовсім, його ж людина тут же поруч сидить і розповідає, що насправді дають, просто менше, аніж їм потрібно.
Количество боеприпасов, которые нужно затратить для выполнения задачи на день, мы получаем 10-15% основных видов боеприпасов.
Ну а чому не дають? Тому що Міністерство війни займається інтригами.
То есть это тупо просто какие-то интриги, и все.
Ну, в общем-то,
І, можливо, так воно і є, але є і ще один важливий нюанс. Інші підрозділи, які підпорядковані вже безпосередньо Шойгу, також скаржаться на те, що їм бракує боєприпасів, і за них боєприпаси клянчить Соловйов.
Дайте ребятам БК, и результаты будут такие, что враг содрогнется.
У росіян усе ще є чим стріляти у наших солдатів, але на окремих напрямках у них і справді є дефіцит артилерійських боєприпасів. Та Пригожина це мало цікавить. Йому треба, щоб усі боєприпаси віддавали тільки йому, інакше він піде писати заяви.
осталось немножко до того момента, когда я смогу написать большое заявление в Генеральную прокуратуру или Следственный комитет с просьбой разобраться и Привлечь к ответственности тех, кто виноват в гибели тысячи русских парней.
Тільки отут є також цікавий момент. Справа у тому, що ЧВК на так званій Росії заборонені, і відповідно вагнерівці воюють за російським же законодавством абсолютно нелегально, а значить, їм ніхто і не повинен був би давати будь-яке озброєння, і у тому числі боєприпаси. І у такому разі Пригожин просто починає висувати ультиматуми міністру війни так званої Росії Шойгу, що якщо вагнерівці не отримають багато боєприпасів, то вони просто будуть іти із Бахмута.
И я обращаюсь к Шойгу Сергею Кужугетовичу с просьбой выдать незамедлительно боеприпасы, и поэтому, если дефицит боеприпасов не будет восполнен, то мы вынуждены будем в организованном порядке, чтобы не бежать как трусливые крысы потом, либо выходить, либо остаться погибать.
Коротше, друзі, лисий гоблін якийсь дуже сумний. Напевно, він про щось починає здогадуватись. Особливо про те, що так званою Росією керують предателі.
То предательство, которое сегодня есть, оно есть в различных эшелонах власти в России.
Цих предателей точно треба зносити на так званій Росії. А тепер головний висновок із усього інтерв'ю.
Мы 24 февраля 2022 года начали эту красивую спецоперацию. Потоптались месяц на месте, после этого застопорились, после этого получили на многих направлениях жестких
Потому что получили
Каждый день по несколько раз.
І відповідно так звана спеціальна військова операція має тривати аж до досягнення головної цілі.
расчленить Россию на части.
Мені особисто здається, що Пригожин дещо гіперболізує ті проблеми, які є сьогодні у ЧВК «Вагнер», але, можливо, він каже і 100% правду. Не знаю, друзі, але я знаю точно, що те, що він продовжує публічно воювати проти Міністерства війни так званої Росії, це дуже і дуже добре. Нехай вони там одне одного позжирають, але ми із вами тільки на це сподіватися не можемо. Ми із вами маємо і далі допомагати Збройним силам України, бо тільки Збройні сили України можуть поставити крапку у існуванні Пригожина, ЧВК «Вагнер», ну і самого тимчасово існуючого непорозуміння під назвою Російська Федерація.